Добрий день, шановні батьки! До вашої уваги лайфхак пори року. Як змінюються пори року, чому саме вони змінюються і як відрізняти одну пору року від іншої. У будь-якому разі дитина чула назви осінь, зима, весна, літо, але, мабуть, не відрізняє їх у житті, але в загадках, можливо, згадає. В природі існує всього 4 пори року – це зима, весна, літо і осінь. Взимку холодно, часто іде сніг. Нехай дитина згадає, як вона одягнена взимку. За зимою йде весна, і головна ознака весни – це те, що прилітають птахи, які восени відлітали у вирій. Причому набагато тепліше, і з'являються перші квіточки як на землі, так і на деревах. Також з'являється зелена травичка. Як ми одягнені весною, нехай дитинка вам нагадає. Так ми одягаємося набагато легше, а потім за весною йде літо, найулюбленіша пора року, коли ми їздимо на море. Коли ми роздягнені, коли діточки майже весь час проводять на вулиці. І остання пора року – це осінь. Пора року, коли ми йдемо до школи. Цю пору року холодніше, трава жовтіє, а на деревах з'являються листочки, одягнені в різнобарвне вбрання. Жовте, зелене, оранжеве і навіть коричневе. Все це ми можемо побачити восени на деревах. Листочки опадають на землю, трава в'яне, птахи відлітають у вирій і стає дуже холодно. До нас приходить така пора року, як зима. А тепер поставте запитання дитинки, чим відрізняється зима від літа? І ще важче, чим відрізняється весна від літа? Де літо, де осінь, де зима і де весна? Показуйте картинки, і нехай дитинка самостійно спробує назвати ознаки всіх пір року. Якщо ваша дитина не могла на початку заняття відгадати загадки про пори року, спробуйте те саме зробити в кінці заняття. Запропонуйте різні загадки і подивіться, чи вміє вже дитина розгадувати ці загадки. Коли ви вийдете на вулицю, обов'язково запитайте дитинку, подивись навколо, яка зараз пора року. Наприклад, дитина відповіла правильно – літо. А що було напередодні? Яка була перед літом пора року? Продовжуйте свої запитання. Коли закінчиться літо? Що у нас настане? Яка буде пора року? А після цієї пори року, яка буде наступна пора року? Якщо вашій дитині буде важко відповісти, допоможіть, скажіть «зима».
Багато діточок асоціює зиму з настанням Нового року.
Діти, як називається природне явище, яке буває тільки восени? Листопад. Правильно, це природне явище називається листопадом від слів «листя падає». Давайте з вами уявимо, що раптом подув сильний вітер, дерева загойдалися, закружляло в повітрі. Підніміть руки і покажіть, як дерева загойдалися. Ударив грім, можна зробити оплески. І пішов дощ. Стукаємо пальцями по столу. Які явища природи ми назвали? Листопад, грім, дощ та вітер. Пори року складаються з чотирьох сезонів. Літо, коли дні найбільш довгі, а сонце піднімається високо над горизонтом. Зима – дні короткі, а ночі довгі. Міжсезоння – весна, осінь, на які припадає період переходної зміни сезонів літа та зими. Весна – це березень, квітень, травень. Природа починає пробудження після зимової сплячки і починається період росту і цвітіння рослин. Літо – червень, липень, серпень – період активного розмноження і росту рослинного світу. Осінь – вересень, жовтень, листопад – уповільнення зростання, підготовка природи до зимового сну. Зима – це грудень, січень, лютий, період затишшя, тривалого сну природи. Літо змінює прохолодна осінь, потім настає зимова холоднеча і після приходить довгоочікувана весняна відлига. І так нескінченну кількість разів з року в рік, нескінченно. У чому ж таїнство цього природного явища і чому відбувається зміна пір року на землі? Щоб повною мірою представити картину, як це відбувається, варто розповісти, як рухається земна куля в космосі. Цих рухів два. Земля навколо своєї осі – це умовна лінія, що проходить через центр північного і південного полюсів. Земля навколо своєї осі вчиняє за добу повний оборот. Завдяки цьому астрономічному явищу день змінює ніч. Коли на континентах, звернених до сонця, гарячий полудень, на неосвітлених континентах в цей час глибока ніч.
Отже,
Другий рух – це коли Земля переміщається по еліпсовій траєкторії навколо Сонця і здійснює повний оборот протягом одного року або 12 місяців, або 365 діб. Якби не було кута нахилу і земна куля переміщалася б навколо Сонця в строго вертикальному положенні, пори року були б відсутні. Це пояснюється рівномірним прогріванням повітря, оскільки будь-які точки земної кулі на освітлювальній стороні були б однаково віддалені від Сонця. Цікаво, що жителі екваторіального і тропічного поясів знають про настання холодів з чуток. Тут сезонні зміни відбуваються настільки плавно, що практично не відчуваються, бо екватор, в незалежності від положення планети на орбіті, практично завжди однаково віддалений від Сонця. Можна задати такі запитання: з чим пов'язані явища природи? Відповідь: з сезонними змінами.
Наведіть приклади осінніх змін. Дощ, дні коротші, птахи відлітають. Назвіть, які явища природи бувають узимку, навесні, влітку, яке найулюбленіше і яскравіше явище зимової природи ви знаєте. Наведіть приклади того, як сонце впливає на сезонні явища в природі. Кожна пора року має характерні для неї природні явища. Взимку сонце найвище піднімається над горизонтом. Пора року залежить від висоти сонця над горизонтом. Усі природні явища можна спостерігати протягом однієї пори року. Ось такий висновок.
Дивіться канал «Крок до школи», ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим і просто друзям. І давайте вчити наших українських діточок разом. До нової зустрічі!